Всіх вітаю! Сьогодні я буду пекти до чаю такий пиріг, тертий пиріг з сиру домашнього, з творогу. І для цього мені буде потрібно 2 яйця, 180 грам масла, цукру, стакан десь 180-200 грам, 330 грам борошна, сіль, розпушувач. 1,5 чайної ложечки я беру. Ну і сиру домашнього 700 грам. І для сиру 3 яйця і цукор. Ну, цукор хто 100 грам хоче, хто 200, як ви любите за своїм смаком. Так, беремо 2 яйця. Яйця в мене домашні. Сюди додаємо, трішки солі і цукру. У мене тут 190 грам, я половину добавлю. І все це я збиваю міксером. Ось так, збила масу, вже така збила. Гарну масу збила. Тепер буду додавати масло. Так, яйця збила, додаю масло. 180 грам в мене масла. І так гарно його вмішуємо, щоб така маса була, щоб масло з'єдналося з яєчною масою. О, вже така маса шовковиста, така гарна. Тепер додаємо борошно. Борошно 330 грам, як я вам сказала. Зразу розпушувач.
І вмішуємо. Борошно в мене просіяне, я завжди борошно просіюю. Борошно потрібно просівати, воно збагачується киснем. Так, все висипаємо. Бо я вже не раз пекла такий пиріг, то я вже знаю скільки. А тепер рукою. Так, тісто вимісило, воно таке ось м'якеньке. І треба його поділити на дві частини. Більшу і меншу. Ну, отак я от на око беру. Меншу положити в морозиловку, щоб натирати, а цю в холодильник положити і будемо займатися начинкою. Хвилин на 20-15. Так, робимо начинку. Тут у мене 300 грам сиру домашнього. Беремо 3 яйця. Відділяємо білочки від жовтків. Жовточки в сир ложимо, а білочки окремо. Так. Так. Сир я блендером перебиваю. Так, переб'ю до однорідної маси. Ну, все, вистачить. Тепер будемо білочки. Так, будемо збивати білочки. Добавляю трошки солі я сюди.
Цукор. Білочки збиваємо до пишної маси, до таких легких піків. Так, все, вистачить. Вистачить. Не до таких, ну до пишної маси. Бачите, такі, що береш і міксером малюнок малюється. Оце так вистачить. Тепер беремо цю масу і додаємо в сир. Не всю зразу. І вимішуємо, акуратненько вимішуємо. Акуратно вимішуємо. Можна й додати родзинки, хто ще бажає. Ну, це за бажанням. Я не. Це я роблю такий просто. І виходить така маса, як крем. Я не знаю, чи вам видно, але дуже така гарна, така, аж глянцева. От іменно коли білочки збити окремо і потім акуратно вимішати. Дуже гарна. От така маса. Так, все. Все готове. Тепер будемо готувати деко. Зараз побачу, чи форму якусь знайду. І будемо збирати пиріг. Так, розложила я тісто. Ось так от. Формочку таку скляну хотіла спочатку на деко, а потім таку форму. Так, прямо руками його, воно дуже таке м'ягеньке, ну таке пісочне тісто. Бортики зробила. І тепер викладую наш сир. Сир дуже такий, як крем, як кремова маса.
Тепер розрівняємо гарно. Багато так сиру. Так гарно розрівняємо його. Так, тісто, так, сир я розрівняла, тепер я візьму в морозилці, це ще вложила кусочок. Ну, підмерзло, але не так, не дуже. Ну, я думаю, натреться. І затираємо його рівномірно так. Ось так. Покрила, затерла все. Духовку включила, розігрівається вже в мене 170 градусів. Я думаю, що хвилин 40 буде пектись. Ну, потім будемо дивитися вверх і низ положення. На другу поличку знизу я ставлю. Так, ставлю я в духовку і будемо чекати. А я поки помию посуду. Так, ось. І спікся наш пиріг. Так, будемо дивитись. О, дивіться, який красавчик. Гарячий. Попробувати розрізати. Зараз покажу вам. Ось такий пиріжок. Гарно запікся кругом. Ну, гарячий, але він дуже смачний.
Пишний такий, гарний. Пробуйте, печіть, якщо вам сподобається, напишіть. Дуже гарно. Випікався пиріг 45 хвилин при 180 градусів. Все, пробуйте, печіть. Рецепт я внизу під відео напишу. Всі будьте здорові, всім спокійного ночі, будьте всі здорові.